Доброго дня, мене звати Олександра Плахота, я з Києва. Я мама двійнят, хлопчиків Георгія та Гліба Стороженка, яким вже зараз 17, але на момент прибуття в Чехію їм було 15. У мене є дуже гарний колега на роботі, Ян, і він порадив, що ти знаєш, ти все рівно тут, ну хай хлопці вивчають чеську мову. Ян сказав: слухай, якщо ти хочеш, щоб їм було цікаво, і щоб вони навчилися, віддай їх до Владимира. Хто такий Владимир? Ну окей. <laughs> І так ми потрапили до мовної школи CzechYou. Ви знаєте, жодного разу не пожаліли. Спочатку вони пішли на такі коротенькі курси, бо ми ж думали від'їжджати, ми ж не думали лишатися. А потім ми вирішили піти на повний курс чеської мови. І, власне, з вересня почали навчатися вже серйозно. Що б я виділила у мовній школі CzechYou? Незалежно від викладачів, які викладають. Ну, знаєте, кажуть, один викладач сильний, другий там слабкіший. Незалежно від викладачів, вони знаходять до цих дітей підхід. А діти різні. Діти різні і з України, і з інших країн. А що цінне, вони починають спілкуватися. І оте, що колись в Америці називалось melting pot, да, вони починають якось виробляти, якось, ну, стосунки налагоджувати. І з дітками з Казахстану, і з України. Ну, був повний діалог. Результати у хлопців непогані. Вони паралельно скінчували 11 клас в Україні, навіть відзнаку отримали. І нам весь час казали, ну, якби з українською школою треба менше уваги приділяти. Хлопці тягнули. На курсах, я знаю, їх називали роботи. Але маю вам сказати, що з часом вони почали розуміти, що вони вступати будуть у Чехії. Вони почали відвідувати якісь дні відкритих дверей, вони почали читати якісь програми університетів Чехії. І, власне, потім це дозволило їм вступити в чеські вузи. Робота – це дуже значна частина мого життя, і в мене не було часу там щось перевіряти, як вони роблять там домашнє завдання, як вони подають документи. Тут було добре, бо все було під контролем.
У них відслідковували, які документи треба зібрати, їм відкрили кабінети для вступу в університети, відслідковували і радили, оце цінно, до яких вузів треба подати документи. Ми спочатку думали, що один-два вузи, нам сказали ні, 4 вузи – це нормально. І ви знаєте, воно так і вийшло. Звичайно, період екзаменів, він важкий. І вам треба буде просто відпустити ваших дітей, та? Ну, і підтримати. Вони здадуть ці екзамени, і ви побачите, що, ну, результати дійсно будуть дуже гарні. CzechYou проводить інструктажі, проводить батьківські збори. Якщо ви будете за щось хвилюватися, у вас буде куратор, який буде вам надавати консультацію. Ви будете приходити на батьківські збори там, власне, зможете задати питання. CzechYou, вони як чехи, ну, вони є чехи, вони просто з ними ти отримуєш, ну, частинку того знання, яку б ти ніяк не надбав, якби ти був поза цією спільноти. А тут є можливість просто покластися от на експертизу професіоналів, займатися своїм, підтримувати свою дитину, все. Все інше ваша дитина зробить. Ну і професіонали з CzechYou. Вони разом ходили кудись, відвідували якісь історичні пам'ятки, ходили в гори, їздили на сноубордінг, на Снєжку, на найвищу гору Чехії, яка знаходиться одна половина в Чехії, а друга в Польщі. У мене там діти потім кричали: «Мамо, я був у Польщі». Чому? Ну, у мене там нога була, я туди зайшов. Були додаткові курси. Один з моїх дітей відвідував намед, це такі курси для підготовки в медицинські вузи. Наразі в нього непогані результати. Його вже запросили до реєстрації студентів в Плзні в медичному університеті. Вуз дуже непоганий, сильний, там такий великий кампус, велика онкологічна лікарня в Плзні. І, власне, намед давав підготовку з біології, фізики та з хімії. У мого сина у Георгія була слабкіша хімія, він дуже переживав. Але <laughs> я вам маю сказати, що підготовка потім в намеді, вона дозволила йому дуже класно скласти і хімію, і інші предмети. Ми ще очікуємо результати з інших вузів. І, <laughs> власне, в українській школі, коли він складав НМТ, <laughs> у нього, він каже: «Ма, я згадую все чеською мовою». Ну, тобто усі якісь там задачі, ще якась термінологія, я згадую вже чеською. От, тобто, власне, намед дуже сильний. Якщо у вас дитина думає про вступ саме до медичного вузу, І я вам хочу сказати, у мене ж, ну, хлопцям по 17 років. Це не 18, не 19, це по 17. Він за рік зміг опанувати мову, він за рік зміг, менше, ніж за рік, це там скільки виходить, 10 місяців, 9 місяців, він зміг опанувати предмети чеською мовою і, власне, скласти іспити і вступити. Щодо іншого профільного навчання, другий мій син Гліб навчався на курсах англійської мови, там же в CzechYou, це мовна школа, да? Тобто базова мова – це, звичайно, чеська мова, але є, ну, напрямки. І от англійська мова спочатку індивідуально з викладачем, потім додатково були курси в групі, там також було дуже кльово. Ходили в театр, <laughs> дивилися вистави англійських драматургів чеською мовою. Ну, костюм під це купили, <laughs> бо ж треба ж виглядати в театрі. Поки що з англійською ми не знаємо результати, як там ще буде. Але він вступив до ФГС, до факультету гуманітарних студій. В принципі, у нього є ще рік. Якщо він захоче, там він може визначатися і шукати себе. Це такий дуже широкого спектру університет, також Карлов університет. Дивіться, ви, звичайно, можете сходити там до різних мовних шкіл. Можете. Коли ви приймаєте рішення, що ваша дитина буде за кордоном вступати, ну, це страшно, там, відпустити дитину, там, ну, ти не знаєш, що вона буде робити. Сходіть до CzechYou. Сходіть, подивіться, сходіть на пробний урок, можете ви прийти, вам <laughs> дозволять посидіти. Ну, ви сходіть, можливо, на коротший курс, да? От там на місяць, на два. Я би радила зразу йти на довший курс, бо ви просто побачите, як ваша дитина стає частиною спільноти. І ця спільнота, там є й українські дітки, є з інших країн, а насамперед це викладачі. Викладачі, куратори, чехи. І оця спільнота, вона вас буде підтримувати. Оце важливо. Не просто ваша дитина сама, у неї вже є якийсь її tribe, да? Ну, її плем'я, яке її підтримує, спілкується, витягує кудись щось подивитися, зацікавлює. Ну, тобто я би все-таки, може, за більш такий комплексний підхід. І CzechYou тоді, ну, як на мене, то найкращий вибір. Мені просто повезло. У мене добрий колега, який порадив.